Юрій Васильович, веди нас.
Добрий день. Вам подобається?
Дуже. Ви знаєте, ми ніби в другий світ попали.
Так.
Плити індукційні.
Хочу сказати, що це от три заклади, де ми виготовляємо обладнання, індукції немає ні в кого. Є от в цих трьох закладах, і так по вимогах витяжка
Витяжка працює постійно чи?
Повністю, да, в постійному режимі, автоматом включається, виключається, коли що треба. Обладнання повністю все. Італія, Франція, Польща. Єдине, що з українського, це холодильники, до речі, по якості набагато краще, ніж житомирський виробник, 5 холодильників, повністю.
Купувати чи будь-яке блюдо засипаєш. А там, наприклад, от з цієї сторони можна зробити, підведена вода. І виготовляє, на якому приготувати можна 240. Тобто, обідати, приготувати зразу на подачу.
Це холодильники, так?
Це повністю окремо холодильний цех. Тут п'ять холодильників і одна морозильна камера.
Це для яєць окремо, для овочів, фруктів.
Витяжка працює там так.
А це, як самі розумієте, повар не тільки готує, але і працює з документами дуже багато.
Угу.
Ну і я ж кажу, гігієнічні кімнати зроблені, це те, що по вимогах, що вони вже не бігають по школі, вони собі тут можуть все робити.
Тому в них є робочі місця, є де передягнутися, є. Так, і витяжка є, є тут сюди, де для потрапляє сюди.
Сама класна штука. Фритюрниця? Чи що це?
Ні, це все тут можна готувати, да.
Це мультиварка?
Тут вплоть до того, що можна ставити от перегородки і готувати різні страви в одній фритюрниці.
Угу.
І вони не будуть перемішуватися по запаху.
Одночасно.
Можна варити кашу, смажити яєчню, овочі тушкувати, і воно все разом в одному цьому бакові робиться.
Ну і на канікули ми запланували для кухарів окреме навчання, де вони мусять освоїти цю всю техніку, яка на сьогодні є, тому що тут і мультиварка, і пароконвектомати, які з радянських часів практично ніхто не використовував.
Угу. Угу.
І ну, на сьогодні 10-15 хвилин закипає каструля супу, це дуже круто.
Ви мама, да? У вас дітки тут вчаться? Ну, ви задоволені тим, що ви побачили?
Дуже задоволена. У мене третій син в цій школі, в мене їх троє. Я дуже задоволена, я ж плачу від радості, що так гарно.
<laughs>
У мене прийшов середній син, подивився, каже, мам, чому в нас так раніше не було? Дуже гарно, дуже дякую.
Дякую. Дякую. Тяжке.
Готово.
Так, це бесіди, цілий тиждень там лишається
Скільки ми мріяли про харчоблок цю школу?
Оце, я як зайшов, коли я став директором, я як зайшов, я до голову взяв. Плитка, яка не відминалася, розумієте? Там і червона, а чорна.
Але всі харчоблоки тут.
А зараз тут все є страви.
Ну, чесно, мені, наприклад, це подобається найбільше. Хоча, якщо взяти
Вивчаєте меню, дівчатка? І що там має бути у вас? Щось смачне?
Так.
Молодці, вам смакує? А як вам столовка ваша нова? Сподобалось? Правда приємніше набагато харчуватися? Будете ходити кожен раз, не будете пропускати обід?
Ні.
Закладів його сприйняли на ура тільки 5.
В громаді зроблені за кошти субвенції з державного бюджету, за кошти міського бюджету. Дуже було багато різної такої маніпулятивної, брехливої інформації, пов'язаної просто з технічними процесами виконання робіт. Ви розумієте, що гроші дали в кінці жовтня, і до кінця року було фактично 2 місяці, щоб зробити весь цей комплекс робіт. Ви розумієте, що це було дуже непросто. І от коли ми з Сергієм Васильовичем, знаєте, радилися, ризикувати чи не ризикувати, знаєте, бо розуміли, що важкий об'єкт, багато роботи, часу дуже мало, але ми хотіли це зробити для наших дітей. І зараз, от бачачи дійсно відгуки дітей, бачачи їхні посмішки, як їм це цікаво, скажімо так, ми би ще повторили це ще раз. <laughs> Не дивлячись, що довелося пережити дуже багато, трохи ми емоційно теж, знаєте, переживали, бо дійсно почали от з гарної справи зробити, знаєте, дурну дуже легко. Але коли от бачимо такий результат, і коли ми бачимо, що читають батьки, а коли буде в моїй школі, а коли буде в моїй школі, <laughs> знаєте, хочеться, щоб воно було дійсно в кожній, тому що наші діти заслуговують на такі умови навчання, харчування, да, ви знаєте, тому, ну, скажімо так, повезло батькам, діткам, які вчаться в цих трьох школах. Сподіваємося, що програма державна продовжиться. Дай Бог нам можливості далі пробувати робити такі об'єкти в наших школах. Ну, тільки тішимося, я думаю, що кожен з нас тішиться у тому, що наші дітки мають такі гарні умови для харчування. Тому що харчування, ми розуміємо, що це перше, да? Тобто це здоров'я наших дітей в першу чергу. Дякую вам за розуміння.
Дякую.
Да.
Ми дякуємо вам. Ми дякуємо вам за те, що ви провели дуже, да, велику роботу для наших діток.
Михайло Володимирович. Ми давно, ми ще 21 року, коли я тільки теж став на посаду, це перший об'єкт, куди ми сюди приїхали, і ми тоді дали, я дав добро, що давайте розробляйте документацію проєктно-кошторисну, ну і будемо шукати гроші. Будемо шукати гроші. Ну, так вийшло, що довелось почекати 3 роки, але головне — це результат.
Знаєте, саме головне — це безпечне харчування, тому що з новим обладнанням ми можемо його дійсно якісно забезпечити, дійсно воно буде безпечно. Ну і плюс, коли діткам комфортно перебувати в такій їдальні, я думаю, це дійсно класно.
Ну, але хочу ще сказати, що і нам дуже повезло з нашими поварами. Тому що які от я зверталася не раз, вони завжди йдуть на зустріч, завжди допоможуть, завжди розкажуть, і нам з поварами дуже пощастило.
Дуже правильно акцентовано, да, все від людей. Да, і коли є люди, професіонали, і в тих умовах, яким доводиться працювати, нелегких, і при тих рівнях зарплати, на жаль, не таких високих, як би того хотілося, вони дійсно роблять велику роботу для наших діточок, тому їм велика повага і шана за їх.
Але незважаючи на те, що вони професіонали, ми їх продовжуємо навчати. На березень у нас заплановано навчання саме по роботі з цим обладнанням, тому що перелаштуватися на щось нове, на щось сучасне, це також треба. І